На кожне велике християнське свято, особливо храмове, знімальна група обласного телебачення «Галичина» буває і в мальовничому селі Поділля Заліщицького району Тернопільської області. Може виникнути запитання, а чому так далеко? Мовляв, і на Івано-Франківщині також можна відшукати чимало цікавого. Суть полягає в тому, що у такі дні у Поділлі масово приймають у козаки та берегині українського реєстрового козацтва, а місцевий курінь імені Петра Сагайдачного входить до складу Івано-Франківської обласної організації УРК. Репортаж наших кореспондентів.
День видався погідним, тож уже зранку люд масово збирався біля церкви. Прийом козаки та берегині – це, звичайно, свято, але занесення до храму чудотворної мироточивої ікони Чернігівської Божої Матері – особлива подія. Парох села отець Михайло зробив чимало, щоб зберегти православну паству, залучити до церкви юних подолян, прищепити їм любов до Бога та України. Може, саме йому завдячує українське реєстрове козацтво своєю надійною майбутньою зміною. Бо змалку прищеплюються такі величні поняття, як духовність та патріотизм, а це основні ідеологічні засади українських реєстровців.
І ми так пов'язуємо на храмове свято, щоб завжди було, значить, молитва, духовність, ну і в той же час патріотизм, тому що ми українське реєстрове козацтво.
У Подільському козацькому курені імені Петра Сагайдачного нині вже 260 козаків, козачат та берегинь. Це з урахуванням щойно прийнятих учнів місцевої школи. З відчутним хвилюванням та трепетом у серці дітлахи складали присягу на вірність Богові, Україні та реєстровому козацтву. Ще би, коли на плече прикладають шаблю, а це традиція з давніх давен, солідні полковники та генерали. На Тернопільщину поїхала майже вся козацька старшина з Івано-Франківщини, і обряд складання присяги набув від цього ще більшої урочистості.
Це прекрасні молоді люди, які в майбутньому, я переконаний, будуть великими патріотами нашої держави, які в майбутньому будуть великими спеціалістами як в галузі медицини, як в галузі освіти. Так же само і будуть хороші робітники. Я переконаний, що серед них будуть майбутні міністри, а можливо і президент. Хай ростуть вони на славу Україні, хай вони будуть завжди прикладом у житті і навчанні на сьогоднішній день.
Ми виховуємо завжди від початку навчання, тільки вони переступають поріг рідної школи. Значить, любити, любити Бога, вірити у Бога. Ми вчимо дітей, виховуємо їх у дусі патріотизму, любити свій рідний край, свою землю і, звичайно, поважати своїх рідних батьків.